To you. Happy birthday to you. Happy birthday, наш Артемка. Happy birthday to you. Мілусечка, йди вітай Тьомочку. Іди Тьому будемо вітати з днем народження. Ура! З днем рождения, синок!
Ура!
А свічечку задувай. Загадуй бажання. Іди до нас, швиденько, іди до нас. Ура! З днем рождения!
Ура! В ладоши хлопаем!
Ура, Тьомочка!
Ура!
Дай поцілую.
Целуй, Тёмочку. Ай, целуй.
Говорила, что ты не
Целуй, Тёмочку.
нашла.
Целуй, Тёмочка. А целуй, обнимай. <laughs> Класс. Ну, а давай еще раз.
Для тебя.
Спасибо.
Ты мой сладкий. Ты мой сонечко любимый.
Ой. С днем рождения, здоровья тебе.
Очень посмотреть. Вот уже не дождался.
Смотри. Вот, садись, садись, садись.
Я открыл.
Ух ты.
Сейчас посмотрим. Что это такое? А, это дополнительная защита. Классно.
Мамі квіточки достались. Які гарні. Ще квіточки. Тьомі.
Едем в Паников. Ну, сначала за моими друзьями.
Ура! Мілусік, привіт! Куди їдемо?
К лошадкам, да? Призром Паников на батут.
Опергруппа за мной.
Саша с нами едет.
Ми вже приїхали в дитячий парк, діти вже бігають, ще мало людей, то майже одні. Така величезна територія, ми вже тут були. Ми вам показували. Зараз покажу, де хлопці вже стрибають. Клас! Хто це там маленький? Козенята? Да? Козеня? А як козочка робить?
А де ж хлопці? Он уже на батуті.
Починаю накривати на стіл. Смаколики зараз буду виставляти і будемо відпочивати.
Діти захотіли поїхати покататися на машинках сафарі. Та поїдуть зараз. Іду до них.
Мати. Мама, мам!
Хлопці, смачного!
Дякую. Дякую. Дякую.
Тьомік, з днем народження! Сьогодні така спека, десь більше 30 градусів, дуже-дуже спекотно. Я знайшла ось такий апарат. Підемо освіжитися. Кайф. Клас! Ви що тут робите?
П'ємо.
Що це таке?
Такий напіток.
Це лід якийсь?
Угу.
Мілуся!
Ні, вона не кисла, вона дуже.
Мілусік. Мамі цьом даш? Дякую.
Марка опасне місце. Ні. Пробіг.
Майже контактний зоопарк, да? Тьомік, ну як твої враження від дня народження?
Дуже класно.
Класно? Тобі все подобається?
Угу. Хто дивиться?
Так, дивимось.
Ідем, ідем. Іди! Сюди пойти. Опа. Надо встать. Как-то.
Бачиш, аж дві вже біля тебе.
Пойти. Вот так вот. Опа!
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм.
Тебе з днем народження щиро ми вітаєм тебе. І бажаєм тобі, і бажаєм тобі в день народження щастя ми бажаєм тобі. Привітання прийми ти від друзів своїх, щоб було все відмінно у твоєму житті. Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження щиро ми вітаєм тебе.
І мені попало. Грається в бризгалки. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, наш Артемка. Happy birthday to you. Ура! Зажигай! Ой, <laughs> зажигай. Ура!
Остав нам.
Смачно? Ура! С днем рождения, Тёма! Ура! Тёмочка, Тём, обними Милусю, она так хлопает тобі. Ура!
Спасибо, что были с нами. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока.